Ось це наша озима цибуля. Купила туман. Ну, щось не вистачає тиску на нього. Вон він як льє. Взагалі дуже погано. Старий туман ми викинули, тому що він у нас <laughs> майже 10 років прослужив, вже весь був в дірках. Он часник, також його треба чимось підживлювати. По цибулі дуже вдарив мороз. Ну, але зараз вже вона трошки відходить. Треба щось зробити з поливом, бо тиску взагалі немає. І воно не поливає, навіть в тому році поливало з двох туманів усе. В цьому році навіть з одного немає напору. Тому такі от справи. Ну, нічого, також, думаю, це питання вирішимо. Ні разу ще не поливалась цибуля та часник в цьому році. І дощів немає. Може, на сьогодні буде дощ, звичайно. То будемо надіятись хоч на щось, тому що засуха шалена.